Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта з майстерні Steam Аурелія. Я її хочу вам показати. Давайте зараз на неї подивимося. Зайдемо за контртерористів. Ось така заставка.
Okay, let's wrap this one up.
Давайте зараз подивимося на цю карту.
Let's go!
Можна на А піти, на Б можна піти. Отут виходить контртерорист. Давайте на А спочатку підемо. Тут у нас центр ще є. Ну, і все по порядку подивимося. Так, тут якісь ворота у нас є. Ще сюди можна йти, я бачу. Ну і зразу ми попадаємо на А. Дивіться, які гарні болотні лілії. Водичка. Ця карта перероблена з Counter-Strike GO. Така теж була, по-моєму, карта, якщо я не помиляюся. Але тут зовсім інакше було. Тут не було лілій таких. Ну, зовсім було по-іншому зроблено. Мені так здається. А цю вже зробили більш красивіше під Counter-Strike два. Так, от тут у нас, як ми бачимо, ми можемо ставити на А. Є ще другий поверх. Ми зараз ще туди подивимося на нього. Пройдемо на другий поверх. От. Тут у нас отак можна ще ховатися тут. І на другому поверсі тут дуже багато схованків є. Карту цю треба досить обережно грати. Тут теж можна так підсадитися, щоб оці дивитися на ці двері. Ну, давайте зайдемо ще в ці двері. Подивимося. Так, ой, тут у нас гарна така ліпанина. Така картина. Гарно постарався розробник карт. Досить гарно постарався. Так. Давайте далі пройдемо, що тут у нас є. Це у нас далі А йде. Це потім подивимося далі сюди. Так. Ну, тут такий чоловік серйозний стоїть з коп'єм. Ну, такі сходи. Відчувається, що старовинний такий замок-будинок. О, це на другий поверх. Навіть молоточок залишили.
Можна зіскакнути. Але вже знову є схованка, як ми бачимо. Що можна заховатися на другому поверсі. І навіть друга є схованка. О, тут є двоє в нас сходів. Можна так сходити, можна сюди сходити. Таким чином. Тут ще вниз є сходи. Цей знов серйозний пам'ятник такий чоловік. Буряни якісь ростуть. Могли квіти посадити, щоб красивіше було. Ну і тут такі... Ага, тут на А і на Б можна йти якраз там, де ми контртерористи виходять. Ми якраз сюди вийшли. Давайте далі ще подивимося по А. Тут вже далі я бачу, що все, ми тут вже далі не можемо. По А це якраз всю ми А вже подивилися. Ну, давайте йдемо тоді на Б. В цю сторону. Подивимося, як в цю сторону у нас. А тут такий перехід йде. Це у нас мід, де можна з АВП стріляти. Тут так зроблено, щоб здалека можна було дивитися з АВП. Ну, давайте зараз подивимося, як воно буде виглядати. Таким чином у нас виглядає. Водичка така красива. І вон в цю сторону на Б йдемо. В тій стороні у нас терористи виходять. Ще ми там подивимося, як там виглядає у нас. О, тут вихід йде на Б. О, тут гарна якась локація, я бачу. Зараз ще ми подивимося туди. Так, отут Б виходити. Так виглядає у нас. Тут є сходи. Ще є такі схованка. Теж можна контролювати цей вихід. Таким чином заховатися. Ну, важко цю карту буде грати, але я так думаю, що і цікаво водночас. Хто любить ховатися, тут дуже багато різних таких схованок є. Так, давайте вийдемо як то сюди ще на балкон. Я бачу, тут, о, сходи є. Розробник подумав, що було легко вон зіскакувати з балкону, тут так зробив. Цікаво, розбив його.
От, ми, ми вже вийшли на мід сюди. Давайте пройдемо далі, подивимося по Б ще. Тут у нас щось було цікаве. Я хотів подивитися. О, тут мозаїчка є. Гарно зроблено. І ще одна з рибкою мозаїка. І лавочка. Так, тут нічого не розбивається. Але я люблю, щоб щось розбивалося, бо це цікавіше на таких картах, вони більш цікавіші. Так. Ми знов прибули, звідки ходять, виходять терористи. Ой, контртерористи, я хотів сказати. От, давайте подивимося, де виходять терористи. Там подивимося, як воно виглядає. Ще хотів сюди подивитися, чи сюди можна зайти. Ні, то сюди вже зайти не можна. От так виходять терористи. Тут така історія, що вони на лодках приїхали до цього замку. І щось тут хочуть вони зробити погане. От, і вони йдуть. Тут показано або на А, або сюди на Б. Воно тут є стрілочки. Так, тут стрілочка йде на А. А ну подивимося, як тут у них. От. От вони зразу виходять ці ворота, де можна якраз ставити бомбу на А. От, а сюди ми не йшли ще. От хотів показати, як воно тут виглядає. От тут так красиво. Узбережжя є. Рибальська лодка. Гарно зроблено. Досить красиво. Квіти такі синьо-жовті тут гарні. Ну і тут або сюди на А, або сюди на А йде. От така карта цікава. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я дуже буду радий. Чим більше буде підписок, тим більше можливостей викладати карти різні. І ще різний контент надалі, можливо, будемо розвивати, якщо більше буде підписок. Дуже дякую всім за увагу, всім па-па і до зустрічі!